Сьогодні у мене справжня знахідка для поціновувачів корисної їжі, особливо якщо у вас є діти. Це фруктово-ягідна пастила від Berryizh. Виготовляється на Полтавщині в ес ем те Опішня. Тут у мене мікс смаків. Важливо, що все без доданого цукру, без ге ем о, без барвників та без консервантів. Смаки насичені, дуже смачні, чудовий перекус або ж смаколик до чаю чи кави. Стане корисним презентом, якщо ви зібралися в гості. Ось таку полуничку я зустріла вперше. І персика я також не бачила. Ось скільки смаків!
Оці три смаки я куштувала: малинку, сливку та грушку, ну, звісно, з яблучком. А ось ці три мені ніколи не траплялись: ні вишенька, ні полуниця, ні персик. Тому я в захваті, що сьогодні я дегустую саме ці смаки. І хочу почати з вишеньки, вона мені більше всього імпонує упаковочкою.
У кожній упаковці цілих двадцять грам. Не п'ять, не п'ятнадцять і не десять. Цілих двадцять.
Боже, які вони смачні!
Придбати їх можна в Аврорі або на офіційному сайті Berryizh.